Друзі, всім гарного дня! Сьогодні збираю тортик червоний оксамит або красний бархат, кому як подобається. Я його не пропитую. Ось у мене для дамби крем-чіз на маслі, яким я й вирівнюю. Малиновий мус. Ось всередину крем на вершках і маскарпоне ніжний. Ось таким чином все чередуємо. Далі в мене йде полуничне конфі. Я не пробиваю полуницю, а так, щоб вона була ціленька. Так мені більш подобається. Ось так чередуємо, плівкою закриваємо в кільце. Ось так. І на ніч або на 8 годин до холодильнику. Потім дістаємо, він повинен бути дуже охолодженим. Ось робила для своїх і показати вам, щоб розріз. Ось і починаю вирівнювати кремом чізом на маслі. Я користуюся без барвнику. Мені подобається і цей колір. Я не бачу необхідності додавати барвник. Навіщо лишній раз додавати хімію? Ось, тому не додаю, він і так білий, як на мене. Ось робимо чорновий до холодильнику. Я ставлю до морозильної камери на хвилин 10, він дуже гарно схвачується, і починаю вирівнювати вже фінішний. Вирівнюю в два етапи, ось таким чином. Якщо в нас при вирівнюванні якісь виявились пузирки, повітря якесь, пробиваємо це все діло шпателем і знов вирівнюємо. Зараз на відео буде видно, як я це роблю. Я не користуюся мішком для вирівнювання, я завжди наношу все шпателем. Для мене це лишня робота, засунути це все в мішок. Ось бачите, як я пробила пузирьок. Засунути це в мішок, потім видавлювати. Для мене це лишня робота, тому я вирівнюю шпателем і все, мені більш так подобається. Ось таким чином в два етапи. Рівненький, гарненький тортик. Ось так. Охолодила його знов. Картинку на мастиці я вже ліплю на декор-гель, тому що просто так вона не прилипне. Ось шоколадні сфери теж на розтоплений шоколад, бачите, ось таким чином. Тому що це не ганаш і воно не буде триматися так, як нам потрібно. Тому треба додавати розтоплений ганаш, або розтоплену глазур, або шоколад. Ось такі потьоки. Потьоки в мене на какао-маслі. Ось таким чином робимо маленькі потьоки. Ось сфери, якась лялька, не пам'ятаю, як вона називається. Та додала трішки метеликів, трішки бусинок. Замовниця довольна, дитині дуже сподобалось. Ось такий гарненький тортик.